О ангеле, хранителю мій, бережи сина мого, воїна, в його службі батьківщині. Стань поруч з ним у кожній битві, даруй йому мужність, силу та віру. Охороняй його від усіх небезпек, даруй спокій у серці та ясність у розумі. Нехай твоя невидима рука захистить його від усіх бід, а Божа благодать веде його через темряву та біль. Підтримай його дух і допоможи залишатись відважним і добрим навіть у найтяжчій миті. Молимося до Господа, щоб Він дарував сину моєму мир, здоров'я і повернення додому цілим і неушкодженим.
Мамо, твої молитви для мене – це велика підтримка і сила. Я відчуваю, як твоя любов і молитва охороняють мене на кожному кроці. Вірю, що ангел-охоронець буде поруч зі мною, і я зможу вистояти перед усіма труднощами. Твоя віра в мене дає мені мужність, а твої слова дарують спокій. Я обіцяю залишатись відважним, дбати про інших і повертатись додому живим та здоровим. Дякую за твою безмежну любов і молитву. Молюся за тебе, щоб Бог захищав і тебе, і всю нашу родину. Амінь.